Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Нові акції з 14-го. Декор квіти із бізе 17 гривень за набір. Приїхали ось такі новинки, декор на паличці, теж акційна ціна. Ціна 24 гривні за одну штуку. Є декілька варіантів кольорів. Приправа до фаршу та котлет 30 грамів за 8 гривень. 88 гривень коштує набір шампурів металевих 6 штук, довжина 60 см. 34 гривні набір приладдя кухонного, пензлик та вінчик силіконові. Є різні кольори на вибір. 34 гривні набір кондитерський мішок із металевими насадками 7 штук. 39 гривень. Тортівниця прямокутна, пластикова із кришкою. Фіксується з чотирьох сторін і має ручку для зручного переносу. Рожевий білий колір. Набір трубочок для напоїв пластикових. Вони є коротші від стандартних, 50 штук за 11 гривень. 24 гривні коштує ложка для меду. Дерев'яна, довжина 15 см. Розпалювач для багаття гелевий 200 мл за 29 гривень. Таке щось цікавеньке привезли. Ціна 64 гривні. Щітка для чищення решіток гриля 3 в одному. Набір ложок одноразових 10 штук за 11 гривень. 29 гривень набір контейнерів одноразових паперових 5 штук прямокутні. 55 гривень коштує набір із 5 контейнерів круглих із кришкою. Набір стаканів паперових 10 штук 9 гривень. І набір контейнерів 5 штук за 29 гривень. 17 гривень коштує набір стаканчиків 10 штук по 250 мл. Такий цілий набір весняне прибирання від Фрекен Бок. Тут є і засіб спрей, пакети для сміття 15 штук і вологі серветки для кухні і ванної кімнати. Ціна такого набору 199 гривень. 49 гривень кошик для дрібниць об'ємом 3 літри. З такої ж самої колекції, але більше, ціна 84 гривні. Ну, вони, знаєте, чимось таки відрізняються. Схожі, але відрізняються. 99 гривень палиця нудл для плавання. Це такі, знаєте, як є в басейнах. Такі цікаві новинки. Це є шльопанці жіночі, ціна 299 гривень.
Ще один варіант, ціна 199 в рожевому кольорі. Всі, до речі, одного кольору. Ті рожеві, ті коричневі. Чоловічі, ціна 249 гривень, сині із червоними полосками. Такий варіант за 99 гривень. Чоловічий є в сірому, в синьому кольорі за 279 гривень. Так, і ще ось такий варіант жіночий 88. 199 гривень чайник заварювальний, скляний, ребристий з бамбуковою кришкою. Від торгової марки Люмінарк блюдо глибоке діаметром 17 см. 77 гривень. Салатник скляний, діаметр 15,5 см за 39. З таким квітковим зображенням. 117 гривень ваза для квітів скляна висотою 26 см. Ємність для напоїв пластикова, ціна 149. Акційна ціна на масляницю кухонну, бамбукова підставка і пластикова кришка 49 гривень. Воронка лійка для банки, це вона йде така ширша. Бачите, для банок. До речі, класна штука при консервації. Ціна 11 гривень. 29 гривень коштує ніблер для прикорму. Це такий силіконовий варіант, там всередину вставляєте шматочок якогось продукту. Стакан дитячий із трубочкою. Ціна 44 гривні. 22 гривні коштує рушник кухонний вафельний, розмір 35 на 61 см. 44 гривні рушник кухонний вафельний. Він йде такий, як під вишивку, 100% бавовна. Розмір 40 на 60 см. Рушник кухонний мікрофібра однотонний 40 на 60 см, 29 гривень. Набір рушників кухонних із мікрофібри 3 штуки в наборі. Це є ось такі 24 гривні. Вони йдуть невеличкі, по-моєму, 25 на 25 см. 100% поліестер.
Дошка кухонна пластикова прямокутна сіра. 37,5 на 25 см. Такий трошки більший варіант 99. Меншого розміру 49 гривень. 25,5 на 16 см. 59 гривень скатертина прямокутна з такою хвилею. Бачите, край оброблений. Розмір 1,50 м на 1,20 м. Рукавички господарські, одна пара 46 гривень. Фрекенбок. Килимок для дому різнокольоровий в асортименті 99 гривень. Вони із іншого боку таке враження, що прогумовані, не будуть ковзати. І є різні кольори. 27 гривень коштує тримач для паперу, паперових рушничків. Металевий варіант. Щітка для чищення кухонна з підставкою та дозатором 84 гривні. Шланг для пральної машини універсальний 69. Серветки для скла із мікрофібри. Ціна 22 гривні. Вони йдуть однотонні, є в різних кольорах. Таз пластиковий об'ємом 8 літрів. Акційна ціна 84 гривні. Килимок для ванної кімнати ПВХ із малюнком на присосках 109 гривень. Такий варіант за 54. Йоршик для унітазу з підставкою. Такий закритий варіант, ціна 139 гривень. Відро господарське об'ємом 12 літрів за 74 гривні. Відро для сміття із поворотною кришкою 124 гривні. Набір для гри з піском, відерце і три предмети. Такі грабельки, лопаточка і формочка. 39 гривень, досить невеличкий такий набір. По 49 гривень вітрячки вертушки. Є у вигляді квіточки. Так, у нас всі однакові, такі жовтенькі квіти. 99 гривень набір ігровий, м'яч футбольний із конусами. 4 конуси в наборі. М'яч для гри у регбі 49. Іграшка м'яка, каченя пухнаста. До речі, досить більших розмірів, ціна 199. Відерце складне, ціна 99 гривень. Ще маю, до речі, ось таку петельку можна підвісити. І є декілька варіантів кольорів на вибір.
Відерце невеличке таке. Ціна 24 гривні. За 55 гривень набір. Теж відро таке малесеньке, я б сказала. Тут є різні форми невеличкі, грабельки та лопатка. 55. М'яч футбольний, надувний, кольоровий 99. Так, в порівнянні з рукою вам покажу. 189 гривень м'яч баскетбольний, ці вже більші. І за 399 гривень м'яч баскетбольний. 109 гривень іграшка дитяча катапульта. 249 гривень іграшка м'яка на батарейках кролик. Лялечка із крилами за 109 гривень. Лялька пупс у чохлі банані за 77. Лялечка із домашнім улюбленцем 64. Такий варіант. Тут є хлопчик пупс в яйці за 69. Лялька міні з кольоровим волоссям за 49. Гра настільна доміно 39. Така гра настільна розважальна майстер лото 119 гривень. 55 гривень дартс іграшковий дитячий з м'якими кульками і гачок для підвішування входить в комплект. Намет дитячий 199 гривень. 84 гривні корзинка для організації дитячих іграшок. Є різні яскраві кольори. Іграшка каталка 189. 169 гривень коштує килимок дитячий із малюнком, розмір метр на метр 80. 74 гривні гра дитяча еко, пірамідка, веселка. Курочка, що несе яйця за 169 гривень. Іграшка сюрприз каченя 55. 74 гривні каченя для купання. Іграшка заводна. 119 гривень лялька із музичними інструментами. 49 гривень такі рибки. Вони тут накручуються, відкривають, закривають ротик і таким магнітним тримачем, вудочкою треба їх впіймати. Еспандер для тренувань 64 гривні. Скакалка спортивна 64 гривні. Стрічка для художньої гімнастики 55, свисток 29. Пістолет іграшковий для запуску дзиг 109 гривень. За 99 гривень набір фігурок ігрових.